Чергова пекельна ніч в Україні, і рівень кортизолу на моєму обличчі дуже-дуже помітний. Отже, готую сніданок. Яєчня піджарена без олії, цвітна капуста, трошечки сиру, помідор та тост з чорного бородинського хлібчику. А ну ще й чорна міцна кава без цукру. Поснідала, збираюсь на прогулянку. Вигляд вже трошки кращий, але лице запухше, наче бджолки покусали. Взуваю свої кросівки, які виручають мене вже багато років. І йду на прогулянку. Хочеться, не хочеться, але розвіяти голову та подихати свіжим повітрям саме те після такої ніченьки. На сьогодні моя вага 68 кілограмів, і я продовжую худнути. Хто чим знімає стрес, хтось п'є, хтось курить, а я пишу. Після прогулянки вирішила попити чаю. Одразу зриваю собі трошки меліси, трошки м'ятки і будемо смакувати чай. А як минув ваш ранок?